Вертався назад і бачу, як переді мною сітка впала. Я зрозумів, що мене пробують збити, включив запис екрана і почав шукати. І за секунду буквально я побачив два дрони. Один, скоріш за все, Mavic. На відео видно, він з двома сіткометами. Ну, я спробував його піднімати, щоб його лопастями збити. Ну, на відео знову ж таки видно, як я підняв, набрав висоту. Ну, Mavic, він швидший, маневреніший, піднявся вище, скинув мені сітку і мені заклинив мотор. Чесно кажучи, я вже думав, що його не врятувати. Він же майже практично був на землі, почала пропадати зв'язь. І тут мотор звільнився, чи сітку порвав, чи що. І він нормально мені. Я до кінця тримав управління, і він почав мені набирати висоту. І я тоді так зрадів, думаю, ну ми зараз ще з вами побадаємося. І тут втрата сигналу. Ну, це означає, що збили. Тоді хлопці знайшли відео на такому телеграм-каналі, де вони там дуже хвалились, що відпрацювали, збили Бабу Ягу в нашому районі. Воно тут якраз є видно, коли я перелітаю канал, і в мене влітає оця друга FPV-шка.